Осіннього недільного ранку. І, як завжди, кожної неділі о десятій годині ранку ми зустрічаємось з вами для того, щоб поговорити про здоров'я. У нас називається наша рубрика «Ранковий діалог про здоров'я». І ми ділимося результатами використання продукції Nature Sunshine Products. Мене звати Оксана Літкович, я консультант-нутриціолог, і сьогодні я зі своїми дівчатами поділимося своїми, ну, такими останніми результатами, які у нас є по використанню продукції. Розраховуйте десь, ну, на, на півгодинки часу, можете попити кави і послухати, камеру і звук включати не потрібно. Якщо у вас будуть запитання, можете їх писати в чаті, ми залюбки на них відповімо. Отож, і першою розпочне сьогоднішній наш діалог мама чотирьох прекрасних козаків Марія Огарко. Вона представиться, розкаже, ким вона працює, хто вона, скільки часу користується продукцією, які має результати. Марійка, доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Рада тебе також вітати на нашому діалозі. Будь ласка, поділися своїми результатами. Слухаємо тебе.
Доброго ранку ще раз всім. Мене звати, як сказали, Марія. Я за фахом вчитель. На даний час я дуже, так скажу, люблю займатися нутриціологією, яка війшла в моє життя. З про-, з продуктами компанії ен ес пі я вже знайома вісім років. Це мене дуже радує. Сьогодні хочу поділитися такими невеличкими результатами своїх знайомих, також свого сина. Ну, розпочну я з свого сина, йому на сьогоднішній день п'ятнадцять років, і з дитинства, в принципі, завжди так було, що він має зайву вагу. Ну, і вже на даний час, нарешті, дійшла черга до нього, провели ми таке, поздавали аналізи, перевірили, в чому ж все ж таки причина цієї ваги такої. На сьогоднішній день, ну, скажу ще не на сьогоднішній день, бо на сьогодні вже стало набагато краще. Ну, на його вік, на його зріст метр сімдесят п'ять, здається, він важив сто п'ять кілограм. Ну, це, повірте, занадто все ж таки вага, як для дитини в п'ятнадцять років, перебільшена. Перевірили ми його аналізи, ну, я так вагалася, думала, можливо, щитовидна залоза дає такі, а можливо, інсулінорезистентність, про яку ми вже неодноразово чули. А ми зробили невелике обстеження, і по його таких аналізах дійсно у нього є інсулінорезистентність, тобто такий преддіабетовий стан. Почали ми лікування, на сьогоднішній день пройшло тільки десять днів. І не повірите, приймає він хром, приймає він морінду, альфа-альфа, так як у нього ще в додаток повишена сечова кислота по аналізах. Ну, результат, том, особливо дуже радіє він, тому що за десять днів вже він скинув шість кілограм. Це, ну, це не абияк для нього і для мене, це дійсно досить великий результат. Ну, звісно, самі найкращі результати ще попереду. Я впевнена, що вони будуть. Звісно, в нього, так як часто дуже такий час від часу є алергічна реакція, рано він проскидається. Було вже так, що ми проліковувалися протипаразитарну програму, проходили в нього, вона зникала. Він рано прокидається, в нього йде такі нежить і чхання. На сьогоднішній день, за цих десять днів, я помітила, що сьогодні от навіть він прокинувся, і я не почула від нього, щоб він там чхав, щоб він біг витирати свого носа з самого ранку. Тобто це вже теж великий результат в його лікуванні. Буквально десять днів, а ще в нас цілих, скажімо так, два з половиною місяці. Хочу ще поділитися ще таким результатом. До мене звернулася подруга з такими скаргами, як теж невелика зайва вага. Ну, тобто вона почала тільки набирати вагу, незрозумілих для неї причин. Також страшенна печія в желудку, тобто, щоб вона не з'їла, щоб вона не випила, зранку починається ця печія, тошнота, і, і такий стан доволі вже триває довго. Також вона мала безсоння, ну, ще по сьогоднішній день ще не зовсім врегулювалося, так як в неї така професія, що вона працює по ночах, то це важко відкоригувати. Ще така велика проблема в неї, що вже більше навіть десяти років вона приймає антидепресанти. Час від часу їх змінюють, коригують їй, ну, такий стан. Перше, що запропонували їй, порадивши, це з нашої програми шлунково-кишкового тракту.
Е, скажу, що в кого такі великі проблеми, то результати буквально видні, е, видніються на перших же днях. Е, на, одразу після прийому, на другий же день вона дзвонить і каже: ти не повіриш, але я вже сьогодні не відчуваю такої печії. Мені стало ще краще. І так з кожним днем, коли ми з нею отак через день, через два спілкувалися, вона не могла нарадуватися, наскільки стало їй краще з е, желудком. А з приводу антидепресантів, е, е, вона придбала ейч ті пі Power і також ейч ві пі, такі заспокійливі нашої компанії. Можу сказати, що вже за днів, так за тиждень часу, за два, вона вже змогла відмовитись від деяких препаратів антидепресантних аптечного характеру. Це великий, я вважаю, результат за такий короткий період часу. Ну, я впевнена, що і надалі ми з нею будемо працювати, і результати ще будуть. Також хочу розказати про, теж про свого знайомого. Ми вже досить багато років не спілкувалися, тут так сталося, що він подзвонив. І у нього така проблема вже, ну, він має п'ятдесят плюс років і дуже великі проблеми в нього з колінами. Щось ми так розговорилися, він каже, ну так сильно болять коліна, що, каже, я вже не знаю, вже, ну, досить великий період часу. Тобто це вже не рік і не два навіть, коли в нього почалися проблеми з колінами, він ходив колись уже два роки тому, робив рентген, там спочатку бачили кісту. Ну, як говорив він, він йому говорили, ну поки так не сильно турбує, то нічого робити не треба, як вже почне боліти, то тоді ти до нас прийдеш. Ось так сказали йому лікарі. Ну, пройшло два роки, відповідно, від тієї болі. Вже біль в нього почалась така дійсно нестерпна і вже почало боліти друге коліно. Порадила я йому, правда, набір, кістки, але ну, по фінансах він не зміг собі так придбати. Придбав він босфелію. Це було обов'язково, тому що саме босфелія знімає запальні процеси наших суглобів і не тільки. Придбали ми Остеоплюс і ем ес ем. Ну, дійсно, пропив він днів десять в такому режимі, я так скажу, ну, самої босфелії по дві таблетки три рази в день, такими дозами відповідними, тому що на роботу він, на жаль, ходить, він вже відмовився навіть від роботи, мусив звільнитися, бо настільки боліли коліна, що він ходити навіть і не міг. Результат такий на сьогоднішній день, що перевірив він дійсно пішов, зробив ще раз повторно У З Д. Одне коліно в нього перестало боліти, тобто він уже може спокійно, от як заболить, пройдеться, дійсно ще пройде, ще коліно болить, але одне, але е, присяде, посиде і біль вже проходить. Якщо раніше він навіть лягав, лежав годинами серед ночі, його все рівно воно нило, то на сьогоднішній день вже такої болі немає.
Е, зробив він рентген, то по рентгену на сьогоднішній день кісти не виявили, лише почалося в нього стирання вже самого суглоба. Е, ну, таке відновити дуже важко, але ми продовжуємо в тому ж, е, як кажуть, е, напрямку, працюємо з суглобами, і я впевнена, що він, ну, так як він вже говорить, що вже він збирається виходити на роботу, що з такими вже результатами він зможе, навіть така сидяча, ходяча робота, більше він вже зможе принаймні рухатися. Ну, ви знаєте, сьогодні ще подумала про себе. І е, от так от про свої результати е, скажу, що от так як компанія ен ес пі користуюся вже цією продукцією вісім років, е, і на сьогодні я так задумалася. Колись, е, ну, практично з дитинства так сталося е, в певних періодах свого життя, е, в такі осінні, весінні періоди, е, хтось чихнув, а я хворіла. Е, і таким моїм основним захворюванням було моє горло. А, і ви знаєте, на сьогодні подумала, що дійсно за вісім років, коли я пройшла перший раз шлунково-кишковий тракт, очищення нашого кишківника, коли я а, почала пити вітаміни, укріплювати свій імунітет, своє здоров'я, приводити до порядку, я сьогодні так от задумалася, що останній раз, ну, напевно, так якісь віруси, навіть ковід, навіть вагітність, да, не так давно, вже ну, два роки тому, я забула, коли я хворіла от простими вірусними інфекціями. І хоча в мене діти, да, от я маю чотирьох дітей, вони приносили зі школи, і хворів один, хворів другий, хворів третій, е, якось так переходило. Я так подумала, ну за три роки, певно, можливо, один раз е, щось я була, е, піднялася повишена температура. Е, тобто результат е, приймання продукції ен ес пі говорить сам за себе, що за вісім років, можливо, два рази або три я мала якийсь нежить. Це, це неабияк велике чудо для результатів, велике чудо для мене, оскільки колись це було постійно, як не кожного місяця, то кожних два місяці. Тому раджу всім, приймайте продукцію компанії ен ес пі, вона натуральна, вона без побічних дій, і теж ви будете здорові. Дякую за увагу.
Дякую, Марійка, за твої результати. Я потім ще трошки доповню. В чат, в чаті бачу коментар, що шість кілограмів за десять днів – це багато. Хочу розказати особисто на своєму досвіді.
Е, що в мене теж, е, ну, ще зараз є зайва вага, але її було більше. От, і е, у нас є е, свої дієтологи, нутриціологи, і при правильному підборі е, нутрицевтиків і е, е, харчуванні, е, корекції харчування для кожного е, пацієнта харчування розробляється дієтологом окремо, тому що у когось інсулінорезистентність, у когось інші проблеми. От, і я хочу сказати, що я е, за два тижні скинула п'ять кілограмів. Це пішли набряки. Спочатку йдуть набряки, але в результаті за півроку я скинула десять кілограмів. Це е, перший такий результат, воно спочатку завжди на перших тижнях, перший місяць іде завжди більше, потім вага сходить поступово. Головне правильно підібрати корекцію харчування і е, вживання нутрицевтиків. Також треба, ну, не все підряд вживати, а те, що потрібно, те, що необхідно стосовно е, діагнозу. О, це відповідь на коментар. Е, також хочу ще доповнити е, Марійку е, стосовно того, що знайома е, проходила реабілітацію шлунково-кишкового тракту. Хочу, ну, трошечки докладніше розказати, що це таке. От, е, це е, розроблена програма е, науковцями, лікарями, які створили її для того, щоб зробити повністю реабілітацію не тільки кишківника, а повністю шлунково-кишкового тракту. Туди входить і дванадцятипала кишка, і підшлункова залоза, і сам кишківник, і відтік жовчі, тобто весь комплекс. І ця програма триває три місяці. У нас кожного місяця вона починається шістнадцятого числа. От, і це, скажімо так, завжди ми з цього починаємо. Будь-яке лікування ми спочатку звертаємо увагу, в якому стані шлунково-кишковий тракт. Тому що якщо він зашлакований, якщо печінка не робить свої детоксикаційні функції, тоді, відповідно, ніякі вітаміни і мінерали всмоктуватися не будуть так, як потрібно, і токсини також не будуть виводитися так, як треба. От, е, докладніше він складається з чотирьох етапів. На першому етапі це прийом подарку з хлорофілом п'ятнадцять днів, е, потім ейч пі Fighter, е, це ми забираємо е, хелікобактер пілорі, який викликає от, е, е, гастрити і язви шлунку. Е, потім ми покращуємо відтік жовчі, це бурдок. А потім ми вже насичуємо організм, кишківник корисною флорою і також е, корисними волокнами. Е, локло – це у нас харчова клі-, клітковина. От, е, ми очищуємо таким чином, е, кишківник і, е, м, краще всмоктуються потім всі, е, вітаміни і мінерали. Тут йде пара-, паралельно і протипаразитарна програма. Е, це базова програма, але якщо є якісь, е, ще, е, захворювання, тоді її, е, розширюють. Також це йде все під контролем, е, лікарів, просто так ніхто нічого не робить от від себе. От, все під наглядом, під контролем. Е, тому, е, кого цікавить, запитуйте в людей, які, е, вас запросили на цей діалог, вони вам розкажуть докладно, як, е, е, доєднатися до такого марафону і як його пройти безпечно і лайтово. Е, а зараз хочу запросити свою колегу, е, Оксану Ремесник. Оксаночка, ти є?
Звичайно.
Е, ще раз доброго ранку, рада тебе чути, бачити. Е, будь ласка, поділись своїми результатами.
Е, Всім доброго ранку. Е, Хочу поділитися сьогодні своїми, резу-, е, е, точніше, не своїми, а результатами своїх знайомих. Е, Хочу сказати, що е, я дуже рада, в такий раз розказую, і дуже е, е, м, рада, що я саме в цій компанії і знайома з цими добавками. Е, Тому що добавками я користуюся вже і моя сім'я вже більше десяти років, і з перших днів е, в нас з'явилися свої, в кожного члена сім'ї свої е, улюблені добавки. І є в нас одна добавка, яка називається хлорофіл, це така загальна сімейна добавка, всі її люблять і обожнюють. І е, користуємося з до-, добавками з великим задоволенням. І зараз більше я так хочу розказати про свого чоловіка, так як він е, мужчина. І, а чоловіки в основному не дуже люблять лікуватися.
Працюємо працюємо нутриціологію,
Я перепрошую, виключіть, будь ласка, мікрофон.
Е, не, не,
клініку.
Світланочка Прокоплюк, виключіть, будь ласка, мікрофон. Щиро дякую. Оксаночка, продовжуй.
і чоловіки е, не, не люблять дуже лікуватися, але мій чоловік, слава Богу, тут фу, е, для нього це добавки він п'є з великим задоволенням. І так як е, він навіть якщо їхав у відрядження або йшов на добу е, на роботу, він з собою брав таблетницю, е, в-, туди складав собі капсулки і брав з собою і пив їх. Ну, на відміну, так як в мене є зараз є е, знайомий один, який під моїм супроводом е, лікується, але він от поїхав собі у відрядження на дві неділі і не взяв капсулки. Каже, чому ти їх не взяв? Ну я забув. Кажу, ну як так? Ти ж проходиш, кажу, е, лікування. Це, ну, треба відноситися до того серйозно. Та я не знаю, та я забув. Ну, от, от такі у нас чоловіки. А от в мене чоловік, він так до того так ставиться, так ретельно, баночки перебирає, переставляє, навіть якщо зараз він е, у відрядженні вже довгий період на, на сході України, і він, він також п'є все під моїм, під моїм наглядом, ну, він, він самостійний, але все ж таки трошки контролює, і в нього, як щось закінчується, він мені пише там списочок, у мене закінчується там то, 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 написав мені список, так мені треба. Ну, і щоб ви розуміли, у нього там, ну, перелік баночок, ну, не десять, а ну, може і більше баночок, і він це каже, я зранку їх встаю, відкриваю, там собі кладу, ложу на стіл. І я до нього питаюсь, а як реагують хлопці, ну, з якими ти там? І він каже, ну, по-різному, хто подивиться, промовчить, хто підійде, щось питає, хто, хто щось там так підколочку там якусь там свою ставить. Ну, ну, по-різному. Ну, але наші добавки – це є сила. Ну, і одного разу один е, співробітник з чоловіка підійшов і спитався, е, каже, от ви, ви п'єте там щось так, стільки всього багато, можливо, ви б мені щось порекомендували. Він такий каже, ну, я цього не знаю, я дам дружині е, трубку, і, е, і вам, вам, ну, з дружині перезвоню, дам трубку, і вона вам, каже, розкаже, там, порекомендує, що вам потрібно пити. Ну, і коли я, ми вже зізвонилися, е, то цей чоловік, який підходив до мого чоловіка, розказав, що в нього дуже, е, ну, промерз він дуже сильно, і в нього були дуже сильні е, болі, руки, ноги крутило, і, ну, сильні болі, кіс, кіс, кістки його боліли прямо. І він лежав в лікарні, ну, його пролікували, там прокололи уколи, таблетки, там фізпроцедури. Ну, але це е, якби тільки зняло симптоми і болі пройшли, ну, не, ненадовго. Ну, і я йому порекомендувала кальцій, магній, хелат, магній, е, е, магній комплекс і босфелію. Босфелію він, е, все це він пропив е, два місяці, тобто дві баночки босфелії, дві баночки кальцій, магній, хелат і дві е, баночки магній комплекс. Перш, ба, першу баночку босфелії він пропив по дві капсулки чотири рази на день. <clears throat> Кальцій він пив, е, дві баночки він пропив по дві е, таблетки два рази на день. І е, магній комплекс він пив по дві капсулки два рази на день. От уже пройшло три місяці, людина задоволена ходить і ну, нічого його не болить, ночами спить нормально, бо він і спати ночами не міг, такі болі сильні були. Ну, ось такий результат. Також я хочу розказати результат. Звернулася до мене моя родичка, ну, вони з чоловіком вже сімдесят плюс, і вона розказала, що чоловік потрапив в лікарню її, ну, з одним діагнозом, як виявилося, в нього низький гемоглобін. Ну, вже при виписці, коли його виписували, гемоглобін у нього був дев'яносто. Відповідно, йому там е, також прописали аптечний залізо, щоб він пив, але вона каже, я знаю, що я, я купляла стільки в тебе різних там добавок, і мені це дуже допомагало, тому е, ви ж перейшли мені, будь ласка, залізо. Залізо хела, наше залізо від компанії ен ес пі Хелета, залізо, яке засвоюється дуже добре. І так як я вже сказала, е, е, моєму родичу сімдесят плюс, гемоглобін при виписці в нього був дев'яносто, він пив залізо, е, приймав по е, одній таблетці два рази на день, та на день через двадцять один день він, е, ну, десь через е, днів десять, дві неділі, він почав виходити на вулицю, ну, як на лавочку посидіти, і вже сусідки почали зауважувати, казати, ти вже, ну, був, був, е, ну, на лиці став е, розовіший, був такий блідий, вже став такий розовенький, вже що ти там е, п'єш, ну, ну, як, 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 як жінки от сидять на лавочці і розпитують один одного. Ось, і він через, пройшло три неділі, пішов, здав е, аналіз крові, гемоглобін у нього вже сто десять. Тобто три неділі гемоглобін піднявся до ста десяти. Це дуже хороший результат. І ще такий один результат зустріла якось, е, уже давніше це було, знайому свою, ну і вона почала жалітися, що в неї болить нога, що, ну, шкутильгає, болить нога, важко ходити, важко стати на ногу. Ну, і я їй порекомендувала е, бонсі і босфелію пропити. То босфелію вона пила по дві-три рази на день, і бонсі баночку вона пропила по дві капсулки, вона пила по дві-три рази на день, пропила і телефонує мені і каже, Боже, мене нога перестала боліти, все так класно. Я кажу, це і добре, але ти, кажу, перевіряла коліно, дивилася, що там в тебе? Та ні, не дивилася. Кажу, ну піди зроби хоча б знімок, там У З Д коліна, подивися, що в тебе з коліном. Ну і через декілька днів вона мені перезвонює і каже, що ходила, робила обстеження коліна, в неї артроз коліна.
Е, після цього я їй порадила, вона е, е, пропила е, набір кістки, зараз напива, е, допиває вона вже набір суглоби і телефонує мені дуже е, щаслива, тому що е, прийшла у неї кульгавість, е, ну, перестала вона тягнути ногу, ну, відчуває себе вже повноцінною людиною, дуже щаслива. Ну, і будемо в цьому напрямку працювати, тому що ми вже знаємо, що вже проблема є, її треба е, профілактувати. Тобто в подальшому буде, якщо, як вона закінчить пити набір кістки, будемо там додавати, буде пити вода М С М, акулячий хрящ, ну, баночка дві в місяць профілактично, ну, додати. Ось такі результати на сьогодні. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня.
А Розкажи, розкажи ще, будь ласка, що входить в набір кістки і е, в набір суглоби, і скільки це, це часу триває? Ну, є нові люди, щоб просто знали, е, наскільки часу орієнтуватися і яке це лікування.
Ну, е, я так вже ну, не, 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 не скажу набір кістки, е, набір кістки треба пригадати. Ну, набір кістки він розрахований на два місяці, набір суглобів він розрахований на три місяці.
Мгм. Е, добре, дякую.
Е, ну, набір, е, набір суглобів входить там глю, глюкозамін, хондроїтин, М С М, а набір кістки, ну, кальцій, магній, точно туди входить, мені здається, магній.
Бо- Бонсі е, це е, е, кремній, так, е, М С М це сірка, е, кальцій, магній і остеоплюс це кальцій з вітамінами. Так, так.
Так.
Дякую, дякую. Спільними зусиллями ми пригадали. Так, дякую, Оксаночка, е, за результати. Ще також хочу е, е, також доповнити. Е, Зараз дуже е, осінь, і дуже багато в мене запитів на те, що люди от, е, якісь вялі, бліді, погано себе почувають, ну, от не мають сили, е, ну, можливо, це погода, можливо, там ще якісь обставини. Але е, перше, на що я звертаю увагу і прошу, прошу, щоб е, які аналізи зробили, це е, здати е, аналіз на ферритин і на вітамін Д, е, і на вітамін Д. От, тому що ферритин – це депо заліза, і е, хочу вам сказати, що в більшості людей е, рівень ферритину не просто нижчий норми, а критичний, просто критичний. От, е, якщо в до- у дорослої людини він має бути там дев'яносто, то він там може бути і чотирнадцять, і сім, а якщо в, в дитини чи в підлітка він має бути там шістдесят, та, то, то він там три і чотири, тобто це досить критичний результат. Але коли починаєш розбиратися, бо люди також приходять з запитом, да, якісь вітаміни, щоб ну, от я себе краще почував. От, і наше завдання не просто дати пігулку з вітамінами, е, а розібратися, як нутриціологи, як розібратися у всьому організмі, і починаємо ставити додаткові запитання, от, а що ще турбує, а чи є головні болі, а які питання з, з шлунково-кишковим трактом, а як печінка, а як ну, ти спиш, а як ти, ну, чи є алергія і так далі. І тоді виявляється, що е, питання не, не в вітамінах, тому що вітаміни можна дати, але ефекту може і не бути. От, і треба все рівно починати з реабілітації шлунково-кишкового тракту. От, е, ще хочу поділитися своїм таким свіжим результатом. Недавно я е, приїхала з відпочинку, відповідно, зміна клімату, ну і не знаю, чи це довгий переїзд посприяв тому, чи десь підхопила якийсь вірус, ну, але на наступний день в мене нежить страшенний, там, ну, така от слабкість, і цей, ну, у нас є такий, знаєте, як я кажу, <clears throat> аптечка така, аптечка ен ес пі, от, подарко, це кора морошиного дерева, він і противірусний, і протигрибковий, і е, протиглисний е, такий продукт. От, і якщо його запарити, просто не, не, не взяти вжити капсулками, а якщо його запарити і випити як гарячий чай, додавши туди ще е, хлорофілу, який забирає токсини, от, то <clears throat> е, ми починаємо забирати віруси і всі бактерії зразу з стравоходу, тому що він починає діяти зразу, от, попавши до нас в рот, от, не просто там зразу в, розчинятися як капсулки, так, а він відразу починає діяти. Якщо його вживати так досить часто таким чаєм, ну, там кожних дві, кожних три години, перших кілька днів, то вже на третій день я себе почувала досить добре. Ну і, відповідно, я долучила ще вітаміни, так, які піднімають імунну систему. Е, от, е, вітаміни, комплекс вітамінів Мегахел. От, і так я вийшла за два дні, я вийшла з тої такої не дуже приємної ситуації, бо не хочеться вдома лежати, бо ще тоді була погода, хотілося десь вийти, погуляти і так далі. Ось такі от коротенькі результати на сьогодні, я вам обіцяла тридцять хвилин, <laughs> от так і склалися. Ще раз дякую, що доєднались до нашого діалогу про здоров'я. Гарного вам сонячного осіннього дня, спокійного, тихого, наскільки це можливо, мирного. До нових зустрічей, до побачення.
Па-па.